Вітаю! На вимогу Європейського Союзу в Україні з'являться платні дороги. Ну, тема з платними дорогами непогана, зараз ми її обговоримо, але мені оце подобається. На вимогу Європейського Союзу. Причому це дає заступник міністра розвитку громад і територій Деркач. За його словами, вже проводять аналіз трафіку на шести основних маршрутах. Правда, він не уточнив, чи стануть платними вже наявні дороги, чи, побудов... чи будуть побудовані нові. Розповісти вам, як це буде в Україні. Ну, якщо так підсумувати попередній досвід. Ну, наприклад, був завод, побудований при Радянському Союзі ще. Потім його довели до банкрутства. Продали кому треба продати. Потім з цього заводу зробили прибуткове підприємство, повернули йому, його в прибуткові. І далі заробляють для себе олігархи. В е, наш бюджет платять не дуже багато. Платять, але не дуже багато. Відносно прибутків. Приховують прибутки, йдуть від податків, неправильно оформлюють працівників, збут роблять куди треба. А коли держава щось хоче від цього заводу, то власники кажуть, ну, sorry, ми приватники, тому ви там на своїх підприємствах щось робіть. Тепер як буде з дорогами? Візьму дороги або напрямки, побудовані ще при Радянському Союзі, поставлять шлагбауми по обох сторонах і будуть брати гроші. Частково будуть щось реконструювати, додавати якісь там форми архітектурні і так далі. Потім всі, хто на узбіччях доріг має бізнеси невеличкі, там ФОПи, просто продає щось, вас звідки, звідти потруть. Навіть якщо дорога проходить по вашому селу, то вже винести мішок картоплі і продавати його ви вже не зможете. Тому що сама дорога буде приватною. Ну, як мінімум, платною. І якщо ви щось там будете продавати, то ті, хто будуть орендувати цю дорогу для оплати, вони зроблять от що. Вони заборонять там зупинятися, понаставляють камери, штрафи і так далі. Бо штрафувати буде держава. Тепер наступний момент. А де вам їздить, якщо у вас немає коштів на платну дорогу? Будете їздити старими, розбитими сільськими дорогами, які прокладали ще ваші пращури. І їздили там на конях, на возах, ну і так далі. І ви так само візьмете вози, коні і будете їздити, тому що на тих дорогах їздити на автомобілі неможливо.
Чи дорого це платна дорога? Це не дешево, одразу скажу. В багатьох державах європейських платні дороги є. Вони є, до речі, і в Білорусі, вони є в Російській Федерації. І люди там їздять по цих дорогах, але в Європі і в Білорусі, до речі, є платні дороги, а є альтернативні дороги. Вони обов'язково повинні бути. І ось ці платні дороги, вони окремо вибудовані. Тобто хочеш надавати послугу, будь ласка, ось тобі напрям, земля, викуповуй, викуповуй наділи і так далі. Будуй, домовляйся з мешканцями, і тоді ти будеш мати право цю дорогу обслуговувати і заробляти. І багато людей користуються, тому що це зручно, це швидко. Як правило, це автобани з високими значеннями швидкостей, і люди швидко добираються в пункти призначення. Є дуже багато знижок для громадян, є дуже багато знижок для місцевих, які постійно на цих дорогах переміщаються. Ну, уявіть собі, з села до села ти мотаєшся і платиш за це постійно. Як це буде в Україні реалізовано, ми можемо тільки здогадатися. В країні, де влада на вимогу Європейського Союзу щось виконує. Це вже так набридло. Партнери вимагають, Європейський Союз вимагає, хтось щось вимагає. Вам не здається, що це принизливо? Ми так боремося проти того, щоб не лягти під одну країну, що чомусь наші чиновники тягнуть нас, щоб ми лягли під іншу країну, під інші країни. Це якась несуверенність, це якесь дуже дивне поняття суверенності в головах деяких чиновників, як на мене. Якщо вже вирішили побудувати платні дороги, то вже тоді скажіть, що наслідуючи практики Європейського Союзу, або вивчивши досвід Європейського Союзу, ми будемо збудувати отаку дорогу. Ми пропонуємо ось таку вартість а, власникам землі, яка тут є. Але ж насправді буде не так. Візьмуть дороги, які побудовані в Радянському Союзі, які потім сто разів ремонтовані в Україні, золоті вже ті дороги. І потім ці дороги просто зроблять платними. Як вам така ідея? На вимогу Європейського Союзу. А є в Україні хоч один чиновник, який перестане кланятись перед Європейським Союзом? А є такі чиновники, які будуть робити, як в Європейському Союзі. Але в першу чергу вони зроблять так, як в Європейському Союзі для громадян. Такі ж самі високі зарплати, такий же самий рівень медицини. І не плутайте, там от пишуть деякі, а до лікаря не доберешся. Ви не громадяни цих країн. А от громадяни цих країн ні на що і ніколи не проміняють щастя обслуговуватись в українських клініках. Тому не плутайте. І податки там високі, так, але це компенсується дуже високими доходами і витрачанням податків на блага людей. Що на ваше благо використовували останній час? Чиновники під час війни збагатились так, що вони живуть в казці, а ви живете в аду на вимогу Європейського Союзу. Я завжди виступав за Європейський Союз і завжди виступав за європейський вектор. І оці всі політики, яких ми називаємо там проросійськими, мене ніколи не цікавили. Але мене не цікавить і політика, прогинання перед Європейським Союзом і абсолютна відсутність розуміння з боку чиновників того, як живе середній українець. Колись уже на вимогу Європейського Союзу Україна ліквідувала повністю власне виробництво автомобілей. Були у нас Таврії, були у нас непогані Ланоси, де воно все ділося? При цьому зверніть увагу, завод «Богдан» і інші заводи, які виробляють автотранспорт для місцевих олігархів, нікуди не зникли. Вони не хочуть закуповувати дорогі автобуси для своїх бізнесів. Тому для своїх бізнесів вони роблять автобуси тут. А ви, ви купуєте битки з Америки, старі Фольксвагени, старі Тойоти і пишаєтесь тим, що ви купили п'ятнадцятирічну Тойоту. Склались всі і ура, купили. Замість того, щоб купити новенький Ланос. Ви будете їздити на старій Тойоті і розказувати, що вона краще всяких нових Ланосів. Отак будується в Україні економіка. І все на вимогу Європейського Союзу. Бережіть себе і не забувайте підписуватись на безплатному каналі. А, ну, а хто хоче, можете стати спонсором каналу. Це теж можна. І вітається. Як демонстрація того, що ви дійсно готові вкластися тридцяти-сімдесяти гривнями на місяць, щоб знову вам не наділи відро на голову у вигляді чергового ряженого кандидата. Он одному вже малюють сорок два відсотки.